І всім привіт! І сьогодні ми з вами будемо грати в ТДД TikTok Dance 3. Ви спитаєте, а що ж я буду тут робити? Я буду допомагати новачкам у цьому відео та в наступних відео. І буду показувати різні лайфхаки саме в ттд3. Я сподіваюся, що я вам допоможу і вам стане набагато легше. Ну, давайте ми вже розпочнемо. І так, розказую. Отже, першим ділом, що потрібно зробити? Першим ділом потрібно взагалі-то зробити свій приватний сервер. Як його робити, я залишила силочку у коментарях під цим відео у нас свій телеграм-канал. І саме в цьому телеграм-каналі, після того, як вийде цей відос, я викладу те, як зробити приватний сервер. А ми рухаємося далі. І далі я покажу вам, от ви зайшли на приватний сервер, що навіть далі потрібно зробити. Нам потрібно нажати Settings, нажати пролистати і нажати Hide Player Tags. Нажимаємо. Все. Тегу немає. Тобто, далі ми сховали нік, далі потрібно сховати, якщо у вас є, ви ховаєте, якщо немає, не ховаєте. Ось цей інвентар. Нажимаємо на три точечки, Inventory, і складаємо оці всі штучки сюди в інвентар. Все. Все елементарно і дуже просто. Далі ми з вами маємо сховати, по-перше, ось цю leaderboard. Ми нажимаємо на три точки leaderboard, все, нас її вже немає. І наступне це графіки, друзі. Графіки можна налаштувати на Settings, Lighting Editor. І тут просто ворушити ось, ну, припустимо, як вам подобається. Я зараз просто щось поклацаю. Там будь-що просто буквально. Буквально будь-що там, якось там, як мені хочеться. Ну, ви, звичайно, дивитесь, як вам подобається. Я зроблю зараз так, як мені, наприклад, подобається. А вам, ну, ви зробите, як вам подобається. Да? Тобто різниці в цьому немає, робите, як вам хочете, як хочете і все. Ось у вас вийшла будь-яка там графіка. Ну, вона в мене зараз не гарна, але, ну, не суть. Якщо ж вам подобається та графіка, яка є, і ви хочете більше шейдерів, але не можете собі дозволити це, трошечки покращити графіку можна, нажавши на оцей Roblox Settings, Мануал і зробити максимальний. І ми, можливо, ми не побачимо особливої різниці, проте вона є. Вона є, і зараз я, наприклад, її бачу. Я не знаю, чи ви бачите її, і, ну я бачу. А чи ви бачите, це вже питання. <laughs> Далі, ось, наприклад, сюди стаєте, нажимаєте Rocket Rodeo чи ваш танець, і все. Ви танцюєте його, все. Далі. Я також в цьому відео покажу вам круті локації саме на вулиці. По кожному цьому біомчику пройдуся. А якщо ви хочете продовження, там, де я вже буду бігати саме по локаціям, прям всередині, то буде дуже багато частин по кожній окремій. Наприклад, ми візьмемо біом ось цей, що я зараз на ньому знаходжуся, і зайдемо повсюду, да? Отже, можна класно знімати ось тут, на пагорбі. Класно знімати ось тут на фонтану. На шопі, до речі. Чи це не на шопі? А ну зараз, секунду. Ні, це, напевно, не на шопі. Отут от класно на цьому фоні. Отут ну, прикольно, не для всіх відео, але прикольно. Прикольно ось тут на клубі дуже популярно, отут стоять. Далі. От прямо моя улюблена локація, це, напевно, ось це. Та що ж таке? Отут от. Отут я прям обожнюю. Далі ось цей біом. Тут, в принципі, мені все подобається, там коло чоловічків. На мосту отут прикольно. Потім коло чоловічків прикольно, отам за водою прикольно. І на камені, до речі, теж прикольно. І ось тут прикольно, на горі саме, і внизу також. Ну, тобто, я вам показала локації. Ви їх вибираєте самі. Це те, що подобається мені. Вам це може не сподобатися. Можливо, вам не сподобається це. І це природно, це нормально. Ми всі дуже різні люди і, ну, маємо на все право, да, тобто. Ну, а я вам дякую за перегляд цього відоса. Я думаю, вам сподобалося. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалося. І що ми з вами будемо далі, да, з вами грати в цю гру. Далі будемо дивитися якісь круті локації. І також як бонус в це відео я покажу вам налаштування фону України. Саме налаштування фону України.
В оцих Light Editor, Random Preset, якщо я не помиляюсь, да, це воно. Тільки ми зараз його трошечки, трошечки буквально підкоригую я. Зроблю трішечки по-іншому, тому що мені не подобається так, як воно є зараз. Розумієте, просто хочеться додати більш світлішого. Воно тоді буде якось красивіше, мені не знаю. Мені якось воно красивіше так. <laughs> Не знаю, як вам, звичайно, що, не знаю. <laughs> Але мені подобається так більше. Так, а ну-ка, що це у нас тут? Ага, ну можна, в принципі, його взагалі прибрати. Тут отак можна повишити. Небо краще робити прям на максимум все. І так, ну, ось, бачите, Україна. Тобто ви стаєте на будь-якому фоні і ось так танцюєте, а позаду вас фон України. Лайк, якщо ви любите Україну, і підписка, якщо ви обожнюєте Україну. <laughs> Ну і далі. Показую ж вам ці налаштування. Тут, в принципі, я нічого не міняла. Тут, бачите ви, я трошечки подовгою. Отут, друзі, майже теж нічого не змінила я. Час, атмосфера і, звичайно, наше небо. Ну, як же без цього? А, ні, спочатку ось це йде в нас. Потім це. Потім це. Налаштовуйте, пробуйте. Я вам дякую за перегляд цього відоса ще раз. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я дуже сподіваюся, що вам допомогла. І наступне відео буде разом із цим відео. Тому переходьте на мій канал. І зараз дивіться відео наступне, тому що воно буде дуже цікаве і дуже важливе для моїх підписників. Тому що один підписник і буде 130 підписників. А на 130 підписників буде щось, про що я сказала в наступному відео. Будь ласочка, дивимося це відео. Я його знімала трошечки раніше, ніж це відео. Тому, будь ласочка, враховуйте це також. Я дуже-дуже сильно люблю своїх підписників і про це я скажу на своїй трансляції в Телеграмі. І, до речі, є крутезна інформація про те, що в мене буде конкурс. Зараз я буду танцювати і розказувати вам про неї. І так, я обираю будь-який танець зараз.
І зараз я вам розкажу про мою трансляцію в Телеграмі і все. І про конкурс, в принципі. Про трансляцію в моєму Телеграмі і все, що буде на 130 підписників у Ютубі, 15 підписників у Телеграмі і 150 підписників у Тіктокі можете подивитися в наступному відео. Ну а я розказую далі. І так, на моєму каналі зараз проходить дуже цікавезний конкурс. Я зараз прям місінько відкрию свій телеграм-канал, аби ви змогли подивитися на це все діло. Давайте відкриємо його. І так, читаємо. Конкурс, завдання конкурсу. І так, перше завдання – підписатися на аккаунт дівчинки в Тіктоці. Посилання на її аккаунт скину нижче. Також я скину його під це відео. Друге завдання – підписатися на мої канали TikTok, YouTube та Telegram. Всі вони називаються однаково: DJ Тапок Таракан Fans або просто DJ Тапок Таракан. І наступне – це розіслати повідомлення 5 друзям та скинути в чат докази, що ви зробили усе це. Всі умови перевіряються. Підсумки 21 травня. Тобто ви по-любому переходите на мій телеграм-канал, ссылку я залишу під цим відео, тобто на всі свої канали я залишу ссылку. Ну і тоді ви виконуєте всі умови і, можливо, зможете перемогти. Читаємо далі. Призи. Призи. Це найцікавіше, я вважаю. Чому ви маєте зробити це? Перше місце ви заробите кодлі в ММ2. По-моєму, дуже круто, і вона буде непогана. А яке це секретик? Друге місце – колаб, фото, підписка і 5 лайків від мене. Тобто ви заробляєте колаб, фото, я підписуюсь на вас і ставлю вам 5 лайків на відео. І третє місце – це колаб зі мною. Ви можете зняти зі мною на свій канал і я викладу на свій, тобто у нас буде співпраця. Тому швидше виконуйте всі умови і, можливо, ви зможете виграти. Ну, а я вам дякую за перегляд цього відосу, дякую, що залишили мені час. Я вас дуже сильно люблю, люблю своїх підписників і всім па-па! Не забувайте підписуватись.